Так, і важливе питання, коли нарізати живці плодових дерев. От, ну, я стараюся їх нарізати в кінці осені, глибокою осінню, після перших заморозків, ну, до мінус 5, мінус там, 10 градусів. От, чому так? Ми вже точно знаємо, що дерево гарно заснуло і, в общем, підготувалося до тривалого сну. Що далі? Що я роблю з цими? Да, нагадаю, що нарізаю, я стараюся нарізати однорічні пагони. Так? Це в нас в даному випадку це горіх, горіх сортовий, гігант сорт. І чуть-чуть дворічного пагону. Однорічний плюс чуть-чуть дворічного пагону для того, щоб це була така собі буферна зона, яка потім, ну, ми потім отак відріжемо, от, і кінчик відріжемо, а серединку пагінчика ми будемо щеплювати. Так, і це все діло, нарізані пагінчики, нарізані живці ми закладаємо в холодильну камеру на нижню поличку. Я їх закладаю разом із вермикулітом. Ну, можна з торфом. Ну, головне, щоб це була не земля, не болото. Гарно змочуємо вермикуліт чи торф, так, і закладаємо в нього, занурюємо в нього живці. І гарненько замотуємо і щільненько в поліетиленовий пакет і в холодильник на нижню полицю. Так, раз в місяць треба зволожувати, обов'язково треба зволожувати цей вермикуліт, тому що ну, і сам вермикуліт, він якби втягує вологу, забирає від гілочок, так, але якщо він достатньо зволожений, то він цю вологу і віддає гілочкам. От, і, коротше, раз в місяць ми обов'язково розпаковуємо, дивимося, пробуємо. Не можна перезволожувати. Вермикуліт має бути так, якби ми, коли ми зжимаємо, він має тримати таким камінчиком. Ну, не камінчиком, а грудочкою. От, і з нього не повинна тікти вода. Обов'язково, да. От. І це все діло закладаємо, запаковуємо, слідкуємо. І весною, бажано ранньою весною, дивлячись, яке дерево, звичайно, приступаємо до щеплення. Щеплення дивіться, будь ласка, в іншому відео. В разі, якщо у вас виникло питання, а чи можна нарізати весною живці, відповідаю, можна нарізати, але перш за все зважте на те, що живець взимку міг травмуватися морозом, тому що однорічні пагінчики, вони найбільш вразливі від морозу. От, і весною вони вже можуть бути не такими життєздатними. Так? І друге, ну, якщо ви вже нарізаєте весною, так, то обов'язково дивіться, щоб бруньки були сплячі. Це сама головна умова. От, якщо брунька почала шевелитися, почала набрякати, то вже, ну, скажімо так, це вже пізновато.
Краще це робити раніше. Все, на цьому все. Дякую. Так треба заготовлювати живці. Всім пока.